З гумором проти диктатури та агресії. Із таким гаслом журнал «Військо України» ініціював виставку під назвою «Тоталітаризм, карикатури і шаржі».
Сам конкурс підведення підсумків відбувся в Полтаві Сміху першого квітня. Чернігів став другим містом після Полтави, куди завітала ця виставка. Наступне ми плануємо подорож здійснити в Суми, в Харків, прифронтовими містами Донбасу.
До експозиції входять сімдесят робіт вітчизняних та іноземних художників-карикатуристів. Чернігівці матимуть змогу відвідувати виставку впродовж двох тижнів. Далі організатори планують представити її в ООН, парламенті Євросоюзу, О Б С Є та штаб-квартирі НАТО, аби розповісти всьому світові правду про терористичну загрозу з боку диктаторського режиму Росії.
Виставка дуже цікава, тематична, і так розумію, що вона присвячена тоталітаризму, але знаково, що більшість карикатур, які малювали художники з різних країн світу, присвячені темі України, агресії якраз Путіна.
Героєм переважної більшості робіт став президент Росії Володимир Путін, часто в сусідстві з Гітлером і Сталіним. Чимало шаржів присвячено Володимиру Соловйову та Дмитру Кисельову, популярним у Р Ф телевізійним пропагандистам. Данило Іщенко, Віктор Ануфрієв, Час Че.